Міжзоряні хмари газу і пилу, відомі як молекулярні хмари, є одними з найхолодніших областей у нашій галактиці. Максимально холодна температура тут становить лише мінус двісті шістдесят три градуси Цельсія. Ці хмари слугують колисками для народження нових зірок і планет. У серці таких хмар матеріал повільно стискається під впливом гравітації, утворюючи протозорі, які згодом розгораються і перетворюються на справжні зорі. У цьому процесі холод є союзником. Лише в таких екстремальних умовах газ може накопичуватися, не розсіюючись у космосі. Кожна туманність – це складна мережа холодного хаосу водню, гелію та інших елементів. Холод цих міжзоряних хмар настільки суворий, що в них повільно рухаються навіть фотони, а час уявно сповільнюється.